Всім привіт, дівчат! Я нарешті переїхала і можу повноцінно з вами працювати. В процесі переїзду знайшла декілька прикрас, які вже були спаковані, готові до відправки, проте не було зазначено жодних даних. Я зараз покажу ці три прикраси. Якщо хтось з вас їх замовляв, будь ласка, маякніть мені, і ми знову все відправимо. Можливо, хтось не сплатив, можливо, дані втратились, таке буває, проте з дівчат ніхто не писав. Якщо ці прикраси вільні, в подальшому вийдуть в продаж. Дівчат, я навіть з пакетиком не буду доставати. По-перше, ось такі бурштинові сережки жовтенькі, краплевидні. Одна лише пара. Їх багато хто хотів, і ось так вийшло, що одна пара навіть залишилась. Якщо ви замовляли, будь ласка, напишіть мені. Друга прикраса також бурштин, ось такі подвійні сережки з кульками на гвіздках. Коньячна вставка. Якщо ця пара звільниться, в наступних відео покажу. І, дівчат, ще одна знахідка – це марказитовий дракончик на сердоліку. За ними взагалі така черга була, якось так вийшло, що одна залишилась в сторонці. Також, хто замовляв, напишіть, будь ласка. Так, по розшукам все, тепер давайте дивитись прикраси. Сьогодні класні комплектики є, також окремо сережки, багато з натуральними камінцями і також приїхало декілька лабрадорів. Дівчат, по-перше, дивимося ось такий гарненький комплектик з моховим агатом, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Подивіться, які цікаві камінці. В каблучці такий градієнт навіть вийшов, знизу темненький камінь і переходить в світлий. На камінцях є ось такі природні тріщинки, на носку ніяк не впливають, це є варіантом норми для натурального камінця. Класична така модель, неймовірні камінці. Сережки вісімнадцять вісімдесят сім грам за вагою, на англійській застібці. І вага каблучки дев'ять грам. Я ціни назву окремо, можна брати без комплекту, проте раджу разом, бо потім важко камінці підібрати однакові. Тут, в принципі, за кольором вони ідеально підходять. Вартість каблучки тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Вартість сережок дві тисячі вісімдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Далі, дівчат, наявності дуже-дуже красивий сет з індійським агатом, каблучка також у вісімнадцятому розмірі. Тут сережки і підвіска камінці майже ідентичні, каблучка трошки світліша. Можна брати в комплекті, можна окремо, також без питань. Неймовірно гарні камінці, зараз роздивимось. Інші розміри каблучок можна замовляти, проте, знову ж таки, я не знаю, які будуть камінці, можуть відрізнятися. Сережки за вагою сімнадцять шістнадцять грам, такі ось верхівочки. На тоненьку середню мочку підійдуть, занижений штифт. Дівчат, камінці дуже красиві, вони здаються просто темно-зеленими, проте в житті видно їх внутрішній малюнок.
Вага каблучки п'ятнадцять тридцять три грами. Цікавий колір, є ось такі червоні включення. Вартість каблучки тисяча двісті вісімдесят гривень тридцять п'ять доларів. Вартість сережок тисяча вісімсот шістдесят гривень п'ятдесят один долар. І дивимось підвіску за вагою п'ятнадцять шістдесят сім грам. Ось ближче камінець. Одразу пропоную з каучуковим жгутиком, сюди ось така товщина ідеально підходить. Розміри є сорок п'ять шістдесят сантиметрів, я потім покажу їх окремо. Вартість підвіски тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. Далі, дівчат, покажу декілька прикрас з реолітом. У нас сьогодні такий зелененький показ виходить, багато прикрас. По-перше, є ось такі три каблучки, це одна і та сама модель. На середньому пальці розміри дев'ятнадцять і п'ять, і ось ця каблучка двадцять першого розміру. Дуже красиве каміння, в житті, мені здається, не таке яскраво зелене. Ось ця вставочка з коричневими включеннями. До них існують сережки, вони такі досить важенькі, там грам двадцять п'ять. Їх можна замовити. Але я хочу вам сюди запропонувати, по-перше, ось такий браслетик. Також кругленькі камінці в квадратній такій оправі, дуже стильно виглядає. І ще, дівчат, є ось таке неймовірне кольє на каучуці з підвісною частинкою, дивіться. За кольором ідеально підходить до будь-якого камінця в каблучці, мені здається. Зараз окремо все роздивимось, просто вирішила одразу сказати, що є в комплект. Дивіться, за вагою десять сорок, одинадцять п'ятнадцять і одинадцять двадцять шість грам. На прикладі однієї каблучки давайте роздивимось. Зі зворотнього боку тут ось такі візеруночки. Хто все ж таки хоче сережки замовити, ви мені напишіть, я відправлю фото. Ближче роздивимось камінці, ось двадцять перший розмір. Ці два дев'ятнадцять і п'ять. Вартість таких каблучок тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Є, дивимось, п'ятдесят сантиметрів довжина каучуку, вага загальна майже тридцять грам. Ось ця підвісочка досить довга, кому треба, я поміряю. Внизу також є вставочки цирконію. Іншу довжину жгутику можна замовляти. Вартість такого кольє дві тисячі триста гривень шістдесят три долари. І дивимось цей неймовірний браслетик, вага тридцять шість тридцять чотири грами. На цей розмір, що вказаний, не дивимось взагалі, він дуже мало мірить. Цей браслет підійде на ручку п'ятнадцять, максимум шістнадцять сантиметрів. Кому потрібен розмір побільше, можна у майстра зробити додатковий ланцюжок. Або під замовлення у виробника, тоді додадуть одну ланочку і розмір значно збільшиться. Дивіться, які тут гарні камінці.
Ось так виглядає на руці. Бачите, тут утворюються ось такі кути, і вони трошечки скрадують розмір. Дуже стильна річ. Вартість браслету чотири тисячі двісті гривень, сто п'ятнадцять доларів. Так, далі дівчат отримали ось такі неймовірні каблучки з лабрадорчиками. Нижня сімнадцять і п'ять, ця вісімнадцять і п'ять і ця дев'ятнадцять і п'ять. Всі з яскравою іризацією. Ось ця чисто синя, тут синьо-жовта, а тут такий мікс, бачите. Дівчат, ця моделька йде без сережок, середня вага вісім грам. Інші розміри замовляти можна, проте, дівчат, колір камінця я вже взнаю по факту отримання, тому кого цікавить якась конкретна іризація, я таке замовлення брати не буду, тому що може прийти зовсім інше. Кажу одне, камінці всі ставлять дуже класні, проте колір взнаємо вже по факту. Ось ближче саму модельку, дивіться. В цих каблучок дуже класна вартість, тисяча двісті гривень, тридцять три долари. Дівчата, з минулих поставок ще залишилось декілька прикрас. По-перше, ось така каблучка, сімнадцять з половиною розмір, п'ятнадцять-дев'ятнадцять грам вага. Цікава дуже іризація, така вона жовто-гаряча, яскрава. Ось така шинка. Також покажу від цього комплекту ще сережки, проте там інший колір. Вартість каблучки дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, сімдесят один долар. Тепер дивимось сережки. Є дві пари. Перша за вагою двадцять чотири шістнадцять грам. Блакитно-синя іризація, дуже красива також. Ось такі тут англійські застібки. Вартість сережок чотири тисячі триста десять гривень, сто вісімнадцять доларів. І, дівчат, друга пара сережок двадцять три дев'яносто грам, також дуже-дуже красива іризація. Жовто-зелена і також є блакитні включення. Така ось смугаста. Ну, застібка така сама. І вартість чотири тисячі триста десять гривень, сто вісімнадцять доларів. Далі, дівчат, подивимося ось такий класний сет без каміння, сережки і підвіска. Можливо, дозамовити каблучку, також вона буде ось така кругленька, як нижня частина. В будь-якому розмірі. Такі ось мережева. Сережки за вагою вісімнадцять з половиною грам. Застібка.
Вартість сережок тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. Вага підвіски вісім сорок два грами. Вушко. Сюди також можна каучуковий жгутик додати, ось цей буде гарно. Вартість підвіски тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. І ще один сьогодні подивимось комплект без каміння з ось такими рибками. Каблучка у вісімнадцятому розмірі, інші також можна замовити. Ще існує браслетики. Хто пам'ятає, нещодавно була підвіска, там де рибка на моховому агаті. Вона трошки інша, проте дехто бере в комплект. Сережки легенькі, вага шість-десять грам, застібка. Каблучка три грами за вагою. Вартість комплекту тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Тепер дивимось дуже класний сет з нанокристалом, каблучка сімнадцять з половиною. За кольором камінці схожі на Лондон Топаз. Також цей комплект можна замовляти з блакитним ніжним топазом, з гранатом, аметистом. З усіма дуже красиво виглядає. Сережки п'ять п'ятдесят вісім грам, застібка. На кожен день класний комплектик, легенький. Каблучка чотири грами за вагою. Вартість комплекту тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Далі, дівчат, хочу показати дуже класний комплект. Він є з різними камінцями. Перші – це зелені агати. Дивіться, вони всі трошечки відрізняються за кольором. Ось це я вам підібрала, щоб максимально було схоже. Зовсім трошечки відрізняються, в комплекті виглядає прекрасно. Вони один в один не бувають, на жаль. Сережки за вагою сім сімдесят сім грам, застібка. Підвіска п'ять тридцять сім грам. Сюди гарно підійде тоненький каучуковий жгутик. Зараз вам покажу ось такий. Товстенький сюди не треба. Дівчат, вартість в комплекті виходить тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. І, дівчат, окремо від комплекту є ще одна пара сережок. Тут агати йдуть темніші, вони в комплект не підійдуть, а ось окремо, будь ласка. Вага сім п'ятдесят п'ять, все те саме. Вартість окремо сережок тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Дівчат, і ця сама модель ще є в ось такому класному кольорі, в принципі, правильно передається, такий він васильковий. За вагою все те саме і за ціною також тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Дівчата, це ще не все. Цей самий комплект є в наявності з кристалами Сваровські. По-перше, ось такого кольору шампань. Також сережки підвіска, більше в комплекті нічого не буває. Тут камінці в ось такому дрібному огранюванні. Виглядає, звісно, неймовірно, це треба бачити вживу. Вага сережок п'ять двадцять дев'ять. Також вказано, що цей комплектик родований.
Підвіска чотири сорок грам. Вартість не відрізняється, тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. Дівчата, остання прикраса з цього комплекту – це сережки, також Сваровський кристал, п'ять одинадцять грам. Красивого дуже кольору, такого бірюзового. І вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Дівчата, по Сваровській ще є ось така модель сережок, вага дванадцять з половиною грам. Цікавий колір, такий сливовий. І в ось такому дрібному огранюванні, дивіться. Застібка. Також існує кольє, можна дозамовити. Вартість сережок тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Так, тепер хочу показати, що є по нашій улюбленій модельці сережок двадцять один п'ятдесят чотири. По-перше, пара з моховим агатом десять двадцять грам. Дивіться, тут в одній сережці камінці з білими такими включеннями, тут більш темні. Проте це є варіантом норми, оскільки камінці натуральні. Ось така застібка. А також до цих сережок всіх можна замовляти кольє на каучуковій основі і браслетики. Браслетики вже чисто срібні, без каучуку. Вартість таких сережок тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. І ця ж модель є з ось таким жовтеньким сердоліком десять дев'ятнадцять грам. Також дуже красиві камінці, вартість така сама тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Далі є вільні сережки з рожевим кварцем, десять вісімдесят вісім грами вага, до них можна дозамовити каблучку. Камінці в житті більш насичені, ніж на відео, на відео взагалі чомусь бліді. Застібка. Нічого зайвого, класична оправа. Містять дрібненькі такі сколи. На носку ніяк не впливає. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. А далі, дівчат, є ось такі класні сережки з тигровим оком на петлях, вісімнадцять грам вага. Я знаю, багато хто з вас брав каблучки раніше, можна докомплектувати. Це ми замовляли одній моїй клієнтці, проте вони трошки світліші прийшли, ніж її комплект. Дуже красиві, з ось таким переливом. Вартість сережок тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. І наостанок хочу показати вам декілька підвісок з натуральними камінцями і жгути до них. По-перше, ось така краса з рожевим кварцем. Вага підвіски майже тридцять грам. Класний камінець, майже без жодних сколів, тріщинок. Такий напівпрозорий, за насиченістю середній. Велике вушко, сюди гарно підходять шкіряні жгути. Я їх далі окремо покажу і скажу, що по розмірах.
Дивіться, вартість такої підвіски вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. І ще одна підвісочка, дуже цікава, прямокутна, з кварцем волосатиком, тридцять один з половиною грам вага. Турмалінові стріли, дивіться. Така верхівочка. Сюди можна брати або білу шкіру, або чорну, я далі її покажу. Вартість підвіски тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Так, тепер давайте швиденько по жгутиках пройдемось. По-перше, шкіряні, вони за товщиною п'ять міліметрів, основні кольори білий, чорний, також існують ще темно-синій, червоний. Це такі більш нестандартні кольори, їх треба замовляти. Розміри, які майже завжди є в наявності, від сорока п'яти до шістдесяти сантиметрів. Нестандартні зробити можна, проте під замовлення. Тут ось такі срібні замочки, карабіни. Класно вони підходять до ось цих великих підвісок з камінцями. І вартість таких жгутів шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Тепер дивимось каучук, є ось такий середній діаметр, тут десь два-три міліметри, шість з половиною грами вага середня, розмір в наявності від сорока до шістдесяти сантиметрів. Універсальний варіант, багато куди підходить. Вартість триста тридцять гривень, дев'ять доларів. Останній жгутик, також каучук, найтонший, три шістдесят шість грами вага, розміри сорок-шістдесят також сантиметрів. Це під такі тоненькі підвісочки з невеличким вушком. Вартість двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!